Так, зошити є, ручки є, треба ще вам два рюкзака і мамі картину купити.
О, тоді мені рюкзак з Наруто, він крутий.
А мені тоді з Какаші, тому що Наруто лох.
Ти лох, Наруто топ.
Папа твій лох.
У нас один папа.
Та закривали рти, ми не в школі, не позорьте мене.
Він сказав, що Наруто лох.
Какаші як мінімум не кричить кожні п'ять хвилин те, що він стане Хокаге.
Я сказала тихо, люди дивляться. Боже, що за Хокаге, що за мультики раніше? Мікі Маус, Шрек, Мадагаскар. Хто такий Хокаге?
Ці мультики дивляться в дитсадочку, а ми зараз йдемо в перший клас, і там мають знати, хто такий Ітачі Учиха.
Аристарх, отпусти Аполлона. Боже, як я могла батьку проспорити імена? Хто такий Хокаге? Чому ти кажеш, що Наруто лох?
Та він не лох. Я просто не хотів рюкзак, як в нього.
Так, візьми інший рюкзак. Тим паче Akvarel, якщо взяти рюкзак з нової колекції Кайт або Єс, то п'ятсот гривень кешбека. Його можна використати з п'ятнадцятого вересня по п'ятнадцяте жовтня. І повірте мені, ваша мама потратить їх на себе.
А що таке кешбек?
Вообще хз.
Ну, кешбек — це Наруто, коли клона робить, він чакру витрачає, правильно? Але якщо клон буде медитувати і назад повернеться до Наруто, то чакра повернеться. Це називається кешбек.
Мам, ти що, шариш за Наруто?
Та цьому аніме більше, ніж мені, повірте, ваша мама виходила до нареченої перед Іта, Іта, я.
Це виходить нашій мамі двадцять п'ять тільки.